Вітаю вас, дорогі друзі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні дороговкази на наших земних перехрестях. Побачити їх сьогодні нам допоможуть такі теми: як побудувати східці на небо, або про що вчить нас цієї неділі преподобний Іоанн Ліствичник, якими духовними звершеннями та матеріальними вчинками наповнили тиждень наші віряни, або про 7 днів життя Української православної церкви. І знову за парту, або навіщо у церкві недільні школи та молодіжки. Про все це дивіться далі в нашому випуску. Та не забувайте при цьому ставити знаки вподобання, підтримуючи цим рейтинг програми та мотивацію наших журналістів. Звісно, це в тому випадку, якщо ви підписані на наш канал. Якщо ж досі ні, тоді мерщій тисніть клавішу «Підписатись» та долучайте своїх друзів. І тільки після цього беріться за коментарі до улюблених сюжетів. Не забуваючи, що саме через них ви можете вплинути на зміст наступних програм. Минув ще один тиждень Великого посту, ще один тиждень виснажливої боротьби. Адже піст – це важка війна, тільки прихована. Війна проти власних пристрастей, перемогти які так само важко, як і фізичного ворога на полі бою. Не той виявляє смирення, хто сам себе сварить, але той, хто, будучи збезчещений іншим, не зменшує своєї любові до нього. Ці слова належать святому, пам'яті якого присвячена четверта неділя Великого посту, преподобному Іоанну Ліствичнику. Таке імення він отримав через головну працю свого життя, так звану ліствицю або ж східці, збірник порад, які сходинка за сходинкою возносять людську душу до вершин досконалості. І починається цей підйом сходинкою під назвою «Ухиляння від метушні». Далі йдуть пам'ять про смерть, вміння помічати власні гріхи, війна з гординею, пошук душевного миру та перемога над пристрастями. І лише остання сходинка, наче нагорода за попередній важкий шлях – це віра, надія та любов.
Практично кожен тиждень до Великого посту і Великого посту має особливе повчальне значення для православного християнина.
І якщо на початках православна церква готує людину до духовних подвигів, то після Христопоклонної неділі вже розпочинається сам апофеоз посту і духовного подвижництва, і тому церква наводить нам приклад таких гігантів духу, як преподобний Іоанн Лествичник, який не лише своїм життям, але й духовними настановами залишив нам надзвичайний приклад того, яким повинен бути справжній християнин і яким має бути духовний подвиг в його ідеальному варіанті. Звичайно, саме життя і ті умови, в яких перебувало подвижництво преподобного Іоанна, далекі від нашої сучасності і від того, що маємо в сьогоденні. Проте, мені так видається, що твори святих древніх аскетів і їх повчальні книги, які вони нам залишили, є для нас чимось подібним до маяків, які стоять далеко в морі. І ті, хто пливуть у бурхливому океані чи морі серед шторму, можуть, звичайно, і не доплити до того маяка, але знати, що якщо вони будуть плисти в іншу сторону або в протилежному напрямку, то вони, звичайно, зовсім не будуть мати ніякої надії на спасіння і порятунок. Тому, читаючи духовні настанови і цю надзвичайно повчальну книгу, яку залишив нам преподобний Іоанн, котра має назву «Лествиця», нам потрібно надихатися духовним подвижництвом і тим натхненням, яке спонукало і преподобного Іоанна, і багатьох його послідовників не лише відрікатися від всього земного заради небесного, але і щоденно, ціложиттєво бути жертвою Богу в ім'я прославлення Його святого імені не лише тут на землі, але й в Царстві Небесному, про яке апостол Павло сказав у посланні до римлян такими надзвичайно зворушливими словами, що не бачило того око, і не чуло того вухо, і на серце людині не приходить, що Бог приготував люблячим Його.
Християни – це люди, які покликані показати приклад терпіння і смирення, приклад перенесення скорбот і несіння свого земного хреста. Іншими словами, християнство – це не релігія земного благополуччя, яка обіцяє людині, що в неї обов'язково все буде добре, а релігія, яка каже про необхідність виправити все те зло, що є в світі. А зло можна побороти лише любов'ю. І про те, які справи любові робила наша церква протягом тижня, що минув, дивіться далі у нашому традиційному літописі.
О изобилии плодов земных и временях мирных, Господу помолимся.
Тисячі вірян Української православної церкви зібрались в Києво-Печерській лаврі на богослужіння у четверту неділю Великого посту. Божественна літургія, яку цього дня очолював блаженніший митрополит Онуфрій, у співслужінні архієреїв церкви звершувалась просто неба на площі перед Хрестовоздвиженським храмом монастиря. Вщент були заповнені не лише сама площа, а й прилеглі до неї території та ті, що доходять аж до ближніх печер. Люди об'єднались у спільній молитві у лиху годину загарбницької війни, що триває на нашій землі уже другий рік, та пору особливого сповідництва православної віри. Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, архіпастир наголосив про силу щиросердечної молитви до Господа усіх вірних у ці складні для церкви та її боголюбивого народу час. Блаженніший владика Онуфрій закликав паству берегти православну віру, заповідану нам Господом, впевнено йти обраним шляхом до Царства Небесного, долаючи всі перешкоди, як цього вчив святий преподобний Іоанн Ліствичник, пам'ять якого церква вшановує саме четвертої неділі Великого посту. Цього дня митрополит Онуфрій звершив дві хіротонії – священницьку студента Київської духовної семінарії диякона Іоанна Пацалюка та дияконську Олега Свінціцького, студента магістратури Київської духовної академії. Після літургії предстоятель привітав усіх присутніх з Воскресним днем та побажав миру українській землі та витримки братії Києво-Печерської обителі. 23 березня, в день пам'яті святого мученика Віктора Коринфського, вікарій Київської митрополії архієпископ Баришівський Віктор з благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія звершив божественну літургію передосвячених дарів в храмі на честь ікони Божої Матері Світлописана з нагоди малого престольного свята, приділ церкви присвячено святому мученику Віктору Коринфському. Його високопреосвященство співслужили настоятель храму протоієрей Валентин Павленко та гості у священному сані. На сугубій єктенії було виголошені прохання за припинення війни, позбавлення нашої країни від ворога, за захисників України та тих, хто допомагає нужденним. Після відпусту владика Віктор привітав настоятеля і релігійну громаду з малим престольним святом та передав благословення предстоятеля Української православної церкви.
Вік живи, вік учись, каже народна мудрість. Особливо, якщо переступив поріг храму та бажаєш зрозуміти, що там відбувається. Адже сучасну молодь не влаштовують зовнішні традиції або красивий антураж. Їй потрібен глибинний сенс. І для того, щоб його знайти та відчути, колишні випускники шкіл та інститутів знову сідають за парту недільної школи. Або замість кінотеатру чи пабу відвідують на вихідних молодіжку, бо понад усе прагнуть вірити розумно.
Щонеділі при столичному Свято-Ольгинському соборі збирається молодь, аби після богослужіння провести час разом. Молодіжний клуб «Ковчег» на парафії було засновано понад 15 років тому. Були часи, коли з тих чи інших причин робота з молоддю затихала. Нещодавно молодіжка отримала друге життя.
Молодь знову ж таки проявила ініціативу і сказала, що було б добре не тільки перебувати на богослужіннях, молитися, допомагати по храму, але й зустрічатися поза богослужбовий час, попити чаю, поспілкуватися, знайомитися, що ось така сторона місії церкви, вона дуже важлива. Як це правильно все організувати? І ось по благословінню тоді ще настоятеля отця Всеволода мені ось довелося відроджувати ось цей молодіжний православний клуб. Він
До клубу приходить багато молоді, хтось живе церковним життям понад 20 років, а хтось тільки ступає на поріг храму, але потреби у спілкуванні мають всі. У кожної вікової групи свій розклад і свій формат зустрічей. Ми завітали на заняття до підлітків, де панує дуже дружня і невимушена атмосфера. Тут, кажуть дівчата і хлопці, можна бути собою, тебе точно почують і приймуть, бо тут всі свої. Секрет такої популярності клубу простий, ділиться його наставник і натхненник отець Ігор. Головне – знайти до кожного свій підхід.
до кожного є не людини, а навіть якогось періоду, віку потрібно вилаштовувати свою форму спілкування. Ось заходиш в клас до дітей, де там недільну школу, ти якось вибудовуєш спілкування з ними вже в одній формі. Заходиш до підлітків, це інше. Тобто, якщо ти будеш намагатися з ним спілкуватися в тій самій формі, в якій ти спілкувався з дітьми ось в недільній школі, воно не зайде все. Це ж вони будуть якось відчувати такий свій шкільний формат, це вчительство, з ними потрібно бути старшим братом, другом.
Молоді люди разом вивчають Святе Письмо, запрошують авторитетних релігійних діячів із цікавими лекціями, проводять майстер-класи та відкриті дискусії, їздять в паломництва, ходять в походи, беруть участь у благодійних проєктах і засновують свої. Сюди приходить молодь із різними інтересами, тому просвітницькі зустрічі урізноманітнюють, аби було не лише цікаво, а й корисно всім. Софія захоплюється мистецтвом, каже, найбільше подобається, що тут є формати на будь-який смак.
Тут дуже класно. Ми подорожуємо по місту. На зимових канікулах ми їздили на ковзанку разом з всією нашою групкою. Нам дуже сподобалося. Ми чудово провели час, потім сходили на піцу. Це було дуже-дуже класно. Взагалі тут дуже цікаво. І хто дивиться, ми предлагаємо вам приходити до нас. Ми Дуже класно проводимо час, граємо в мафію, граємо в різні ігри, ну, деколи дивимося на краєвиди, коли піднімаємось на дзвіницю, знаходимо нових друзів, спілкуємося, також подорожуємо по місту і взагалі тут дуже-дуже цікаво.
Окрім різноманітних ігор, кожну останню неділю місяця проводять перегляд фільмів на духовну тематику з подальшим обговоренням. Однак улюбленим залишається формат питання-відповіді. Часом саме священник допомагає знайти відповіді на питання, які підліткам важко піднімати у школі або у родинному колі.
Тому що тут всі діти, вони взаємопідтримують одне одного. Це дуже важливо в наш час, і тут ти почуваєш себе як вдома. Ось. Тому я вважаю, всі, хто хочуть, треба йти сюди. Тут нові знання, нові знайомства, і це все допомагає у формуванні особистості. Ось. І занадто дружній колектив, що прям це вражає. Зібрання, дуже, дуже смачні. Ми частуємо тут разом, з один одним розмовляємо і проводимо час разом, розмовляючи на актуальні теми.
Який у тебе улюблений формат?
В плані очний чи дистанційний?
Ні, отут заняття, вони по-різному проходять. От тобі як найбільше подобається?
Я вважаю, коли йде співбесіда з священником, ми можемо дізнатися багато чого нового. Він нам розказує про актуальні теми для молоді, і ми задаємо свої питання, набираємо знань. Ось, я вважаю так. Звичайно, ще цікаво ігри, ігровий формат, коли ми граємо в різні ігри і дізнаємося один про одного. Звичайно, ми не обмежуємося лише розвагами, ми обговорюємо різні актуальні теми, наприклад, духовний стан людини, ситуація в країні, як цьому допомогти, різні психологічні такі аспекти.
Не дивлячись на юний вік відвідувачів, обговорюють і серйозні теми. Аня займається при церкві з 8 років. Дівчина добре знає про складні процеси, що відбуваються сьогодні в суспільстві і в церкві.
Як в Біблії написано, як кожне царство як поділиться в собі, воно паде. Ну, мені це, звісно, не дуже подобається те, що відбувається. І те, що відбирають храми, це така велика проблема, тому що ти начебто і намагаєшся поважати їх, хоча, ну, вважаєш, що це неправильно, а вони тобі доказують, що це неправильно, і, ну, силою до тебе от звертаються, можна так сказати, Знущаються з нас, з церкви, з віруючих. Бог завжди, він з нами, він завжди допоможе і, як завжди, добро перемагає.
Саме ця молодь, вихована у дусі християнської любові, відповідальності й оптимізму, об'єднана православною любов'ю майбутнє нашої церкви.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося наступного тижня. Ну а перед тим, як попрощатися, нагадаю своє прохання на початку програми. Будь ласка, ставте вподобання, репостіть і коментуйте, пам'ятаючи, що разом ми сила. Та найголовніше у ці великопісні дні – не впускайте у свої серця зло. Сьогодні навколо нашої церкви бурлить ненависть та звідусіль линуть звинувачення. Проте пам'ятаємо, Христа також звинувачували, що назвав себе царем, що зцілював в суботу, а не в інший день. Не так відповідав чиновникам, не з тими спілкувався. І зрештою розіп'яли. Кров, пролита на хресті, народила новий народ – християн. Народ, який на зло відповідає любов'ю. І в цьому сенсі християнство – це тернистий шлях, який через Голгофу приводить до Воскресіння. Іншого шляху просто не існує. Тож щиро бажаю усім вам, дорогі друзі, гідно по-християнськи, сходинка за сходинкою, долати цей шлях, щоб побачити славне Воскресіння, Воскресіння правди, Воскресіння нашої держави та Воскресіння власної душі. А молитва преподобного Іоанна Ліствичника нехай цьому обов'язково сприяє. Христос посеред нас і є, і буде.